Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер два сім за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання – зведіть дріб, і перший дріб у нас чотири поділити на три пе, да? чотири три пе, <laughs> до знаменника п'ятнадцять пе. Без проблем. Перше чотири поділити на три пе дорівнює. А тепер давайте подумаємо. Після дорівнює у нас повинно бути п'ятнадцять пе. Так? Нам до цього знаменника треба звести. Що зробили? Дивимося, P, P те саме, без зміни, по суті, його ніяк не змінили, а от було три, стало п'ятнадцять. Включаємо логіку. Да? Помножили на п'ять. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Отже, і чисельник нам також треба помножити на п'ять. Так? чотири на п'ять це у нас буде двадцять. Щоб ми нічого не порушували. Все. З першим справилися, тепер другим. О, як мені так цікаво видно. А, y у сьомому, так, зрозуміло. Так, у нас треба, щоб х поділити на y у третьому дорівнює, і після дорівнює у нас повинен бути знаменник y у сьомому. Що вони зробили? При множенні степеня додаються. Пам'ятаєте властивості степені? Значить, нам до трьох додали чотири і вийшло сім. Тобто помножили на y у четвертому степені. Ну тоді і чисельник, і знаменник нам треба помножити на y у четвертому степені. Так, і що в нас буде? Х, y у четвертому степені. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!